Слава Україні, друзі! Вітаємо в інформаційно-аналітичній студії «Шлях до Парижу» в ефірі каналу Equalympic, тому що все менше і менше часу лишається до літніх Паралімпійських ігор у Парижі 2024. Тож ми продовжуємо знайомити вас з кожним видом спорту, де в нас великі надії і сподівання. Сьогодні мова йтиме про велоспорт. Тож вся команда каналу Equalympic, звісно, Руслан Семенець, я, Ігор Мартиненко, раді всіх вас зустріти. Ну і готові розпочинати говорити про щось дуже красиве.
Травень, Італія. Які асоціації виникають?
От одразу ми і починаємо про красиве. Ну, для мене от Італія – це їхня культура, кухня, так, піца, паста, але ж і спорт, і архітектура, футбол, ну і велоспорт, куди ж без нього.
Ну, для нашого Павла Баля цей місяць видався досить напруженим. Він вирушив до італійського міста Маньяго, де відбувався Кубок світу з велоспорту. Після етапу Кубку в Бельгії він продовжив боротися за перемогу.
Ну, дійсно, мальовничі вулички, ця вся краса, серпантини, сонце, ох, ну, романтика. І про свої враження Павло сам, <laughs> дівчата, італійки, так, і от про свої враження від Італії Павло скоро нам, забігаючи наперед, розповість в ефірі.
Дівчата.
Ну, а як він долав трасу, побачимо просто зараз у сюжеті від знімальної групи каналу Equalympic.
Цієї весни учасників Кубка світу з велоспорту серед паралімпійців приймало італійське місто Маньяго. Серед учасників перегонів український спортсмен Павло Баль. Після етапу Кубка світу в Бельгії він продовжує боротись за перемогу у велоспорті. Змагання проходили по мальовничих маршрутах, прокладених через вузькі вулички і захоплюючі пейзажі гір.
Ну, мені більше подобається Італія, правда, тут. Ну, Бельгії теж було класно. Правда, тут зараз дощ, але все-таки дощ для всіх і не тільки для мене. Бельгія теж класно, питань нема. Там хороший досвід получаєш, є прямий участок і є частина дороги через місто, де бруківка, де повороти, вузькі вулички. В принципі, тут теж в Італії буде півтраси завтра через місто, що також буде.
Перший день змагань був перенесений через складні погодні умови. Поліція не могла гарантувати безпеку учасників. Наступного ж дня, незважаючи на дощ, індивідуальна гонка відбулась.
Скорочена, відповідно, по потужності, в мене середня потужність буде краща, ніж була вона в Бельгії. Але тільки із-за того, що тут ми їхали 10 кілометрів, в Бельгії ми їхали 20. Але, по суті, тут теж мало бути 20, просто скоротили через погані погодні умови.
Групова гонка Road Race довжиною 68 км проходила через центр міста. Павло посів 9-те місце, подолавши дистанцію за 1 годину 42 хвилини з відставанням від лідера на 7 хвилин 44 секунди. На етапі Кубка світу в Бельгії український спортсмен був дуже близький до перемоги у цьому виді змагань.
Траса вузенька, досить звивиста, захід в поворот, вихід з поворота. Тут більше така технічна їзда була, бо в Бельгії було пряма, досить велика пряма, просто пряма в одну сторону і назад. І там воно було менше технічних моментів, ти просто став в групу і їхав. Там я й показав кращий результат по відношенню до лідерів. Я знов в строю. Ну, на жаль, я не фінішнув. Хоча там дуже була класна гонка, і я на фініші боровся за третє місце, що для мене було дуже неочікувано, і, напевно, не знаю, не справився <laughs> з емоціями, бо я не очікував, що я нав'яжу таку боротьбу лідерам. На жаль, я перевернувся, і в кінцевому результаті ні третій, ні четвертий, ні п'ятий, і не заробив ніяких балів. Ну, на жаль, прикро. Зато отримав досвід.
Здобувши на чемпіонаті світу з паравелоспорту 14-те місце, Павло Баль готується до Паралімпійських ігор в Парижі.
Перспективи досить хороші. Я показую хороші результати в силу того, скільки я тренуюся, який в мене досвід, порівняно зі своїми суперниками, я вважаю, що це досить добре. Звичайно, хочеться краще, можна краще, і треба краще, і 100% буде краще.
Бажаємо Павлу удачі та міцного здоров'я на шляху до цілі. Сподіваємося, що його зусилля будуть винагороджені і він потрапить на літні Паралімпійські ігри в Париж. Перемоги нашому спортсмену, перемоги Україні!
Ну, як ми і казали, красиво, мальовничо, дійсно, що може бути краще, ніж велоспорт і на таких краєвидах. Краще, коли особисто сам Павло Баль в нашому ефірі поділиться враженнями. Тож, Павле, вітаємо в нашій студії імпровізовано, так, в нашому ефірі. І одразу хочеться розпочати питання про те, що ми, звісно, пам'ятаємо вас як великого Біатлоніста, великого представника зимових видів спорту, лижних, так, але зрештою відбувся такий приголомшливий перехід до спорту літнього і до велоспорту. Як зрештою в чемпіона зимового вдалося так, що вирішили зробити такий перехід до спорту літнього?
Та я б наразі не назвав то повноцінним перехід, я б скоріше це назвав поєднання, тому що з лижами не зав'язали, з біатлоном також, і зимою будемо далі виступати. Просто якби досить похожий вид роботи, працює одна й та сама група м'язів, і як показав попередній сезон, велосипед досить позитивно вплинув на мої зимові результати, тому це тільки доповнення до зими, можна так сказати. А в подальшому подивимося, як відбудуться наступні, я вже так забігаючи наперед, зимові Паралімпійські ігри в Італії. І від тих результатів будемо відбиватися, чи будемо далі поєднувати, чи будемо переходити на велоспорт.
Павле, а як тобі досвід зимових видів спорту, як тобі зараз допомагає у велоспорті?
Ну, в першу чергу, це такі психологічні моменти, тому що старт, він що зимою старт, що літом старт. Ти виходиш на стартову лінію, якби переживаєш ті самі емоції, ті самі десь враження. Тому в тому плані так. В тому плані є вже певний досвід. Я можу сказати, що я почав не з нуля. Якщо говорити про велоспорт, значить в мене вже є певний досвід, є і була фізична форма до того, я не прийшов з нуля, я не прийшов з вулиці, тому це дуже допомогло. І наразі воно одне одного доповнює.
Павло, дуже цікаво запитати про виступ в Італії на етапі Кубку світу. Як ти оцінюєш цей виступ? Ну і, звичайно, поділися враженнями, тому що ми сьогодні з самого початку цього ефіру говоримо, звісно, про мальовничі краєвиди, кухню, культуру, ось цю саму атмосферу.
Так, я з вами згідний на всі 100%. Саме, власне, в велоспорті присутні ті моменти, тому що це відбувається старим містом, старими вулицями, це цікаві пейзажі, картини, гори, міст. Це якраз ті моменти, яких нема в лижах, тому що в лижах ти на біатлонному стадіоні і ти обмежений тільки отою трасою, яку тобі нарізали. Тут, власне ж, того нема, і якби так більше такі краєвиди траси, так, я з вами погоджуюся, тут більш присутні такі ті моменти. Як відбулися етап, я скажу, що я більше задоволений стартом в Бельгії, це був перший етап. Я там, напевно, трошки краще себе почував.
Ну і враховуючи невдалий фініш другої гонки в Бельгії, у мене там було падіння, воно відбилося автоматично на старти в Італії. Трошки були технічні моменти з ровером, трошки десь там психологічно, але нічого, ми справилися і, в принципі, результатом задоволений.
А розкажи, будь ласка, що взагалі тобі в велоспорті вдається краще, а чого, можливо, ще не вистачає?
Коротко, то просто не вистачає потужності і все. Треба працювати над тим, щоб збільшити потужність і зразу ж покрасити результат.
Також дуже цікаво запитати, ну, зважаючи на реалії українського сьогодення, так, війни і, звичайно, професійного спорту, високих досягнень, міжнародного спорту, де ти зараз, я так розумію, вдома, в Україні, на Закарпатті, і як вдається тренуватися, виїжджати на збори, на також змагання, ну, враховуючи, знову ж таки, все ті ж умови повномасштабної війни та агресії Російської Федерації.
Так. Війна сильно вплинула, ну, та в цілому на всіх, не тільки на цілу нашу країну, так. І, на жаль, негативно, але завдяки Укрцентру вони організовують такі організаційні моменти, дозвіл на виїзд для тренера. Ну, я можу виїхати, бо я маю інвалідність, так. І я, власне, ми їхали, ми були 1,5 місяці за границею, тільки із-за того, щоб не їздити туди-сюди, щоб той процес якби спростити. Зараз вдома, скажімо так, треба перезавантажитися і 17 числа їдемо в Санки на збори.
Зараз дуже швидко промайне цей проміжок часу, і на нас вже будуть чекати ігри в Парижі. Як саме відбувається підготовка до змагань?
Ну, ми плідно працюємо. Я веду консультацію від Укрцентру є лікар, який мене веде в плані там здоров'я, відновлення. Ми, ну, відверто кажучи, я і мій тренер, ми в даному виді спорту новачки. Так? Та ми в цілому взагалі, напевно, перші, хто представляє Україну в ручному велоперегонах, де велосипед проводиться в дії руками. Тому є певні труднощі, є певні нюанси, але якщо щось не знаємо, питаємо тих, хто знає. От буквально на п'ятницю запланований тест VO2 Max, будемо проходити тест, будемо визначати пульсові зони, будемо визначати зони потужності. В подальшому будемо відбиватися від того тесту і робити роботу, підготовчу роботу до основних змагань, які будуть на Паралімпіаді.
Ну от як тобі взагалі їхати після зимових ігор на літні, так, і які взагалі плани для тебе на дебютні літні Паралімпійські ігри? Ну, тим більше, що ось згаданий і тобою, знову ж таки, унікальний цей випадок, так, ручний велосипед, представник України. Чи можна говорити взагалі вже про якісь плани, про якусь планку? Тому що ми розуміємо, що от бути в такому унікальному випадку — це теж вже чудовий досвід навіть брати участь на іграх.
Так, я з вами згідний, навіть стати учасником зимової і літньої паралімпіади – це вже дуже велике досягнення і дуже великий досвід. Які в мене плани, про плани важко говорити, бо насправді я дуже мало зараз в велоспорті, в мене мало стартів, мало досвіду. Я їду аутсайдером. Тут без, як не крути. Але чи є в мене шанси? Шанси є завжди. Звичайно, будемо старатися показати найкращі результати, які я зможу. А там вже, наскільки буду готовий, такий буде результат. Все просто.
Павле, чим важкий цей вид спорту для тебе, а чим особливий? Тим більше тобі є вже з чим порівнювати.
Чим важкий, ну, в особисто в моєму випадку, якщо мова йде про довготривалі тренування, в мене висока ампутація і є такі моменти, що я постійно щось придумаю, щось підкладаю, якийсь поролон, щоб мені було м'якше сидіти. Просто я більше, можливо, десь можу втомитися від того, що я довго сиджу, аніж від того, що в мене там тренування 4 чи 5 годин. Тобто, ну, наразі все добре, мені подобається, я отримую задоволення, я ще раз повторюся, велосипедом я не обмежений, я не повторюю дистанції, я не повторюю траси, я можу їхати куди захочу, і в тому якраз і вся красота велоспорту.
Це правда, надзвичайний взагалі спорт, і навіть можна сказати про цю атмосферу цього спортивного ремесла, але от саме якщо говорити про паралімпійську дисципліну, і от велоспорт паралімпійський, ручний велосипед, чому він в Україні не настільки популярний, розповсюджений, як в тій же Італії, взагалі в Європі, на Заході, в Північній Америці? Ось все дійсно закінчується тим, що це дорогий інвентар, і сам цей велосипед не може собі дозволити кожен велолюбитель, який має інвалідність.
Любий спорт дорогий.
По великому рахунку. Так, велоспорт, лижні перегони, біатлон, футбол, всюди потрібне спорядження, всюди потрібний тренер, лікар, збори. Я б не сказав, ну, насправді я не знаю, чому у нас раніше тим питанням ніхто не займався, чесно. Я не можу відповісти на це запитання, бо це реально дуже цікаво, це реально крутий вид спорту. Ви правильно зауважили, що інші країни, такі там як Італія, як Франція, як Великобританія, вони представлені тільки в велоспорті, там було по 40, по 50 людей команда. Якщо я був один представник, то там по 30, по 40, по 50 людей. Це реально круто, це реально драйвово, це реально... Я сподіваюся, що в перспективі цей спорт буде розвиватися навіть не в плані тому, щоб їздити і здобувати медалі, а банально в плані тому, щоб проводити змагання місцевого рівня, бо, на жаль, в нас зараз дуже багато людей з інвалідністю, і такий велоспорт – це дуже крута реабілітація, це просто неймовірно крута реабілітація. Я просто повірте мені на слово.
І наостанок, а ну скажи нам, поділися, що зараз тобі дає мотивацію досягати результатів?
В першу чергу я стараюся для сім'ї. Звичайно, ну, то навіть не можна не так казати в першу чергу, вони всі рівнозначні. Другий момент, ну, представляю свою країну це, на таких змаганнях, це реально круто. Я тим горжуся, що я можу таке робити, що я можу показувати високі результати, що я представляю свою країну. Звичайно, напевно, я азартна людина, я хочу покращуватися, я хочу покращувати результати. Я засмучуюся, коли я там програю, але це мене не зупиняє, це тільки мотивує на наступний старт вийти кращим, ніж я був до того.
Тобто ми будемо очікувати, що ти будеш мотивований.
Звичайно, я мотивований, звичайно, всі ми втомлюємося, звичайно, нам треба всім паузу, звичайно, треба десь перезавантажитися, але то не означає, що я там зупиняюся чи ще щось. Є старти, є вдалі, є невдалі, але є конкретна ціль, є конкретна мета, і наразі ми до неї рухаємося, і я вважаю, що досить впевнено і робимо все правильно.
Дякуємо, Павле. Дійсно, тут інакше і не скажеш, все абсолютно правильно робиш ти, робить вся наша збірна і, звісно, понад усе це роблять Збройні Сили України, які є головною мотивацією, так і ось тим захисним, ну, скажу так, і механізмом, і організмом, завдяки чому саме життя в Україні триває, і спорт тут не виключення. Тож бажаємо Павлу Балю великих-великих перемог, бути ось таким Зачинателем, так і проводником такої дисципліни нової для України це непросто, але ми впевнені, дуже скоро з цим досвідом прийдуть і перші великі міжнародні перемоги, можливо, в Парижі, чому би ні, принаймні ми Павлу цього бажаємо.
Бажаємо.
Ну, а наша студія добігає свого завершення, шлях до Парижу. Ну що ж, ефірний час, він теж не безмежний.
З вами був Руслан Семенець та Ігор Мартиненко.
Так, завжди дуже раді, друзі, будьте з нами, канал Equalympic, підписуйтесь, YouTube, Facebook, Instagram на всіх платформах і чекайте на знайомство з наступними великими паралімпійськими дисциплінами, де в Україні, звісно, є свої мрії і впевненість, що ми здобудемо медалі і обов'язково переможемо. Тож підтримуємо Збройні Сили України. Команда каналу Equalympic бажає вам всього найкращого, а Україні разом кажемо: перемагай!